Слава Господу, мої дорогі брати і сестри. Я сьогодні дещо інакше виглядаю. <laughs> Їду на роботу. Чого я так виглядаю? Ось там на горизонті сходить сонце. Починається новий день. Новий день з Богом. Новий день для Бога. Я можу увійти в цю річку, а можу не входити в цю річку. Я можу піти туди, куди він мене пошле, а можу не слухати і йти, куди сам забажаю. Сила вибору – страшна річ, але ми можемо так само бути введені Богом. Ми можемо е, говорити з Богом і говорити з Богом на різні, на різних рівнях, як з царем, як з владикою всього Всесвіту, або як з другом, або як з коханим, коханою, бо Бог не має статі. Це наші шаблони. Е, іноді нам трудно, признаюсь чесно, був етап в моєму житті, е, коли мені було, <laughs> я, мені було важко, я, в моїй голові це не вкладалося, щоб назвати Бога моїм коханим, Ісуса моїм коханим, бо то якось <laughs> не по-біблійному, Він коханий. Е, і потрібен був певний етап. Треба було, як кажуть, знаєте про подружжя, кажуть, е, з'їсти, е, як це, мішок солі, е, допоки притрешся один з одним. Е, так само мені треба було притиратися з Богом, пройти з Ним певні етапи свого життя. І зазвичай це не самі добрі етапи <laughs> життя, ось, але пройти їх, щоб пізнати, як сильно Він мене любить. І плодом того, через що я пройшов, і ви можете пройти ще більше, бо ми всі в різних ситуаціях знаходимося. Плодом того появляється близькість. Близькість не тільки в дусі, не тільки в душі, але близькість навіть в тілі. Бо коли Бог говорить про любов, а Він є Бог любов, то Біблія нам говорить про три типи любові.
Ерос, філіо і агапе. В Бозі присутні всі ці три типи любові. Ну, в сенсі, е, Бог дарує між Богом і тобою є всі ці три типи любові. Бог прагне з'єднатися з тобою на такому навіть тілесному рівні. Тому ми маємо в церкві таїнство. Одне із таких таїнств, котре дарує таке єднання, це Євхаристія. Коли його кров вливається в твої жили, в твої, в твою кров, а його плоть входить в твою плоть. І в повсякденному житті для мене це виглядає так, коли я в нього питаюся, а як ти хочеш, щоб я сьогодні йшов на роботу? І мені каже, так. І, і ти вдіваєшся. І я вдіваюся, бо довіряю йому. Я не знаю, що мене чекає сьогодні на роботі, але має бути так сьогодні. <laughs> Слава Господу! <clears throat> Ви знаєте, що я так не часто вдіваюся. <clears throat> Ось. І чим я хотів сьогодні поділитися? Знаєте, сьогодні взяв Слово Боже вранці на молитві і кажу, Боже, ким ти хочеш для мене сьогодні бути? Що ти хочеш, щоб я сьогодні читав? Ким ти хочеш мені сьогодні відкритися? І є така книга, книга в Слові Божому. Я не знаю, чи вона є у всіх перекладах, але є така книга. Книга називається Книга Езри в Старому Заповіті, про, котра розказує про відбудову храму після Вавилонського виселення. І я не знаю звідки, але для мене це Слово Боже, для мене це коли Бог промовляє, Бог промовляє Езра. І я е, пішов у книгу Езри, почав читати книгу Езри. І знаєте що, з чого вона починається? Бог промовив до царя Кира. Кир той, хто був е, після Навуходоносора, е, котрий ви, е, вигнав ізраїльтян із е, їхньої землі і забрав їх в рабство в Вавилон. Е, Кир, Бог промовив до Кира, і він встав і видав наказ е, як це, на, голосом і на письмі.
щоб відбудувати храм Бога, Бога юде, ю, юдеїв. Бога, котрий є, мав свій храм у Єрусалимі. Отак встав і видав, бо Бог сказав. Знаєте, і я тільки це <laughs> слово прочитав і думаю, вау, бо, знаєте, я знаю, що Бог шанує вільну волю. І я, це є істина непреломна, якби неможливо її оспорити. Бог шанує вільну волю. Але Бог має силу і мудрість промовляти до людей навіть в такий спосіб. Коли ні з того, ні з сього людина просипається і видає цей наказ. Я вже не вникав в подробиці, історичну складову і так далі, чому він так зробив, яка була цей... Для, чесно, для мене це не має особливого значення. Для мене є оцей момент, бо Слово Боже вчить, вчить так, як воно вважає за потрібне. І є цей момент, Бог може промовляти в такий спосіб до людей, котрі його не знають або не приймають, або не, не відають про нього. Але Бог може діяти через них в їхньому житті. І Бог – це перше откровення. Бог може діяти. А друге откровення, е, коли ізраїльтяни, поверт... юдеї повертаються в їхні, він їх відпускає відбудовувати храм. Коли вони повертаються в свої, в свої краї, там, де список, скільки їх повернулося, і там пару десятків тисяч повернулося. Е, і знаєте, що відбувається? Перше, що вони роблять, вони не будують, не відбудовують свої домівки. Перше, що вони, цей народ, якби, чим займається цей народ? Не, не формує військо, не формує парламент чи щось іншого. Перше, чим вони займаються, це відбудова храма їхнього Бога. І тут не йде мова про е, для нас, для мене. Бо я питаюся, Боже, а що для мене це? Ну, це ж якби ти не живеш в мурах. Ти зараз маєш інші храми. Ти маєш, як написано у е, Євангелії, ти, поклон... е, ти, ти живеш в серцях. Ти живеш в кожній людині. Кожна людина – це храм твій. Я кажу, що для мене це? Він каже, для мене, каже, зверни увагу, чому цей народ мій? Каже, бо немає народу іншого, в центрі якого є я, Бог. Є народ, котрий знає мене. Є народи, котрі йдуть за мною. Але немає народу як держави, в центрі якої є я. Тільки вони. І я думаю, які би вони не були, навіть зараз, на сьогоднішній день, які би ті євреї не були, Вони залишаються його вибраним народом. Божим вибраним народом. Тому що в центрі їхньої держави є Бог. Але я кажу, Боже, ну добре, я зараз відкладаю в сторону, бо я якби не є, я не є президентом якоїсь держави, щоб творити зараз народ, в центрі якого є ти. Що для мене це слово дає? І він каже, ти маєш сім'ю. Твори сім'ю, в центрі якої є Бог. Бо навіть, по-моєму, в українській конституції написано, що якби центром, е, ну, з чого складається держава? Із сім'ї. Держава починається із сім'ї, складається з сім'ї. І для мене, знаєте, стало таким откровенням. Я хочу, щоб, <clears throat> Боже, я починаю сьогодні ось цей день разом із цим сонцем, котре встало. І я хочу, щоб цей день, в цьому дні, е- в центрі цього дня в моєму житті був Бог. І я спеціально вийшов в цей живий ефір сьогодні вранці, коли цей день починається, щоб сказати вам, любі, дорогі, і ті, хто будуть дивитися потім, може переглядати цей живий ефір, любі і дорогі мої брати і сестри, поставте в центрі вашої сім'ї, вашого життя сьогодні, вже зараз, в цю хвилину, нашого Бога, єдиного Бога, бо немає іншого Бога, окрім Нього. Він єдиний, і це істина, яку ніхто і ніщо не може переламати. Ми можемо відкинути його і поставити когось другого, і пожнемо плід. Але коли в центрі нашого життя Бог, коли ми проголошуємо це, коли ми це серцем визнаємо, наше життя тоді, навіть все, що ми будемо робити найпростіше, воно тоді набуває зовсім іншої ваги, зовсім іншого сенсу, зовсім іншої сили. Господи, я славлю Тебе, я прославляю Тебе, Бога, котрий тримає небо над моєю головою, котрий стелить цю дорогу переді мною сьогодні. Я прославляю Тебе, Бога, котрий приведеш людей переді мною сьогодні, котрі будуть або моїм скарбом, або землею благодатною, в якою я, в яку я можу сіяти сьогодні.
Будь прославлений сьогодні, в цьому дні. Величаю тебе і славлю тебе. І дякую вам, і благословляю вас, котрі є зараз зі мною тут, в цьому ефірі, або котрі будете дивитися пізніше це. Я благословляю вас тим благословенням, яке мені доступно. Я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Нехай Господь засяє на вас обличчям своїм. Нехай Господь подарує вам мир. Нехай Господь наповнить вас своєю силою і своєю благодаттю. Нехай мир Божий, котрий вищий всякого розуміння, буде у вашому житті, в вашому серці сьогодні. Будьте благословенні, бо Бог вас любить. Пан Бог вас коха wszystkim, całym swoim sercem, цілим своїм серцем. Це для моїх друзів, котрі, котрі зараз доєдналися з Польщі. Bądźcie благословлені. Е, Бог, котрий є моїм Богом, є вашим Богом, котрий є Богом всього і всіх. Мир вам! Будьте благословенні! Мир вам! Обіймаю вас, і хай цей день буде благословенний.